Похвалитися так по-простому?
Ну, чим? Робимо щось, надіюсь, корисне. Тобто, ну, волонтер з 2005 року активно займаюся саме молодіжними політиками, національно-патріотичним вихованням, багато працюю з дітворою, молоддю. Ось, фестивалі там створювали, проводили фестивалі, змагання спортивні. Нема чим хвалитися. Всі мої здобутки ще попереду. Скажу так.
Як так трапилось, що ви очолили управління молоді та спорту? Хто пропонував, чи вагалися, чи довго думали, треба вам це чи ні?
Це питання мені вже задавали сьогодні декілька разів, навіщо воно мені треба. Я вже, певно, раз 20 чи 30 кидав цю громадську активність, вже намагався зав'язати, але воно не відпускає. От, відповідно, адміністрація побачила, їм сподобались ті ідеї, які там викладав. Ось, і запропонували. Запропонували реалізувати те, що є в голові. Будемо пробувати.
Давно вам запропонували, чи десь оце, ну, чи довго думали над пропозицією, чи от відразу?
Ну, не думав. Пропозиція поступила, за 2-3 дні я погодився, але були нюанси там і з підприємцем, і треба було закрити. Тобто просто документально. Це все зайняло там 2 тижні.
Управління молоді та спорту. В вашій роботі, от ви кажете, маєте досвід в молодіжному секторі.
Угу.
Буде більше молоді, чи буде більше спорту, чи ви от так не бажаєте розділяти?
Дивіться, розділятися воно точно не буде. І да, може бути період, що буде більше молоді, може бути період, що буде більше спорту. Зараз зимою, мабуть, буде трошки більше спорту. Ось тому що погода не дозволяє щось там робити на повітрі. Але це явно не буде так уже, що, скажімо, одна молодь на спорт забули. Ні. Воно буде приблизно в рівних пропорціях.
Ви от коли погоджилися на посаду, ймовірно, там аналізували, в якому стані є зараз у нас в місті молодь, молодіжний сектор розвинутий і спортивний.
Угу.
Ваша оцінка, де якісь є от кричущі якісь проблеми, які потрібно змінювати? От ваш погляд, як людина, яка тут не була, з громадського боку дивилася, як простий рівнянин дивилася, от які ви проблеми бачили першочергово, які потрібно вирішувати?
Ну, скажу так, молодіжної двіжухи в місті практично немає. Ось, і зараз цим прийдеться щось дуже сильно робити. Я вже вам казав, у нас 25-й рік Львів буде молодіжною столицею Європи. До цього треба теж якось гарно підготуватися. Ось, і, ну, взагалі ідея така, що всю молодіжну політику міста має формувати молодь. Зараз ми активно працюємо, ось лежить проект рішення над перезапуском молодіжної ради. Вона у нас пропрацювала першу каденцію, і вона, так скажемо, була слабо ефективною. Ось, на наступні 2 роки я впевнений, що наша молодіжна рада, вона активно буде відстоювати саме політику молоді.
Ось є дуже великі плани стосовно молодіжних просторів, які нам потрібні в місті як повітря. У нас немає фактично жодного якогось такого місця, де б молодь могла зібратися і просто обговорити свої якісь питання. Ось по спорту, ну, тренування — це дуже добре. Але кожна дитина, яка займається тим чи іншим видом спорту, вона хоче бачити результат своїх занять. Їм потрібні змагання. Тому ми маємо максимум зараз зробити для того, щоб і тут в місті відбувалось багато спортивних змагань, відповідно, і би наші спортсмени їздили на всеукраїнські, на міжнародні змагання.
Чи встигли вже поспілкуватися з людьми, якби вам будуть підконтрольні, з директорами тих самих ДЮСШ, можливо, якісь спортсмени, з чим зверталися вже до вас?
Попередньо проговорили, спортсменів ще не було, ну, дзвонять спортсмени, <laughs> вже набиваються на зустріч. Так, в нас по-любому заплановано на найближчих 2 тижні зустріч з усіма, тобто я маю проїхати всі комунальні наші заклади, всі дюшки, всі підліткові клуби. Далі буде велика зустріч з колективом, тобто ми пропишемо якусь дорожню карту на наступний рік. Потім планується велика зустріч з громадськими організаціями, які працюють в молодіжному секторі. Далі планується зустріч з громадськими організаціями, які працюють в спорті. Ось, і з молоддю. Да, це буде окрема зустріч, дитячий парламент, студентські молодіжні організації. Ось, і після того ми приступимо до вже перезапуску молодіжної ради.
Чи є у вас такий план, там, не знаю, 5 пунктів, 3 пункти, які обов'язково для вас дуже важливі, і от ви їх обов'язково будете, от кров з носу, але ви їх маєте втілити. Є от у вас таких 3?
Перше, це я хочу в кожному районі міста зробити якийсь невеликий спортивний майданчик, доступний. Ось, так само і молодіжний центр. Це ідеальний варіант, щоб він був в кожному районі, але нам хоча б якийсь один центральний зараз відкрити. Ось, ну і що в політику як в спорті, так і в молодіжному русі повинні формувати саме молодь і спортсмени. Тому що, як би там не було, ми, можливо, там і не такі вже старі, як здається, але ми не знаємо, що хочуть там 15-18 років діти. Да? Ніхто з нас не жив 2 роки онлайн під час коронавірусу. Ми собі ходили вільно в школу. Ніхто з нас не ходив в школу під час бойових дій. Да, ми зараз, можливо, далеко, але це зовсім інші відчуття, зовсім інші реалії. Тому в першу чергу нам треба питати в молоді.
От, і, в принципі, допомагати, сприяти в реалізації того, що вона хоче.
Мгм. Підтримка наших команд, які грають на чемпіонаті України, це, наприклад, і Верес, там і в нас є і Регіна, і інші команди.
Угу.
Як в цьому напрямку, чи є от можливість взагалі якось управлінню їм допомагати, чи дуже складно, тому що...
Ну, дивіться, Верес – це більш приватний вже клуб, да? І зараз є різні програми там державно-приватного партнерства, і, наскільки я знаю, зараз обласна адміністрація спільно з міською мають виділяти якісь кошти на... Там вже прийнято рішення ще до мого призначення. Ось це буде субвенція на розвиток Вересу. Але ну, місто не має такого великого ресурсу, і основна задача саме управління молоді і спорту – це пошук, скажімо так, талантів, які вже потім область перебирає там свою обласну команду і дає їм розвиватися на загальноукраїнському, а потім вже й на міжнародному рівні. Ось ми менше працюємо вже з дорослими спортивними командами.
Мгм.
От, але теж треба допомагати, треба. Звісно, при кожній можливості будемо сприяти.
Мгм.
Ось вівторок у нас буде зустріч з боксерами, які виступали на змаганнях у Львівській області. Перші два третіх місця зайняли там. Будемо намагатись допомогти в подальших тренуваннях.
Мгм. Як оцінюєте роботу попередника Віталія Андрущука? Вже оцінили його роботу?
Не вникав, ще не вникав, це, ну, скажімо так, за грудень місяць побачу. Ось, взагалі, якщо чесно, коли почалось повномасштабне вторгнення, я трохи був відійшов від цих справ і, ну, ви знаєте, чим я займався. От, ну і далі займаюся. Але не вникав, це покаже час.
Мгм. Ну, можливо, ваш прогноз на 24 рік для, не знаю, для молодіжного і спортивного середовища міста громади Рівненської, це і Квасилів, і Рівно, яким він буде? От, що варто чекати?
Я вам скажу одне, я їм спокою не дам. Тобто роботи в них буде багато, хоча б заради того, аби згенерувати якісь дорожні карти, що їм потрібно для комфортних занять в молодіжному напрямку і в спортивному. Вони мають це згенерувати, а ми маємо це реалізувати. Інакше це не запрацює. Тому що які б ми не були там сильно розумні, да, але в них зовсім інші реалії. Особливо в молодіжному русі. От, тому спокою я їм точно не дам. Ну, от перший кандидат уже сьогодні був.
Мгм.
Тому, да.
Ага. Ну, основне інтерв'ю ми записали, також тепер для